В Україні закінчились гроші на війну. Діра в бюджеті 300 мільярдів гривень. До кінця 2025 року Україні бракує майже 300 мільярдів гривень на війну. Але влада продовжує роздавати гроші українцям. Як так? Ледь не щотижня уряд Свириденко ухвалює нові програми: національний кешбек, гранти для ФОПів, пакунок школяра. Проблема в тому, що бюджет у нас фактично подвійний. Оборона фінансується лише податками всередині країни. Цивільні видатки, медицина, освіта, соцпрограми оплачуються за рахунок міжнародної допомоги. На війну донори гроші не дають. Саме тому маємо парадокс: гроші на подарунки є, а на зброю та зарплати військовим може не вистачати. Уже зараз уряд готує зміни до бюджету, щоб знайти ще 300 мільярдів гривень. І зробити ці зміни треба до кінця жовтня, інакше грошей на грошове забезпечення військових не буде. То що ж нам важливіше: кешбек і гранти чи стабільні зарплати військовим? Як ви вважаєте?